Всі поставлені задачі виконуються в повному обсязі.
Тут будете робити?
У нас трохи стіни не побілені. Ми
Та він там
Четверо
Це вже таке.
заїхали в таке приміщення.
положив.
Присідайте на диванчик.
Кращого.
Зараз там столика накриють. Ви будете.
Ну, теж сідайте.
А в нас не осталось супчика?
Є, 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 зараз.
Да, ви будете лише цей, нас перевіряти чи науковців також.
Ну, запитати в цілому, як у них справи. Не моє підпорядкування, але можливо.
Добре, як тільки скажете, я їх зберу всіх.
Сержанте, підійдіть до мене, будь ласка.
Так, добре, домовились. Е, розкажіть, будь ласка, чи не втрачали ви бійців останнім часом загиблими?
Ні, ні, всі, всі живі, здорові, були поранені, звичайно. На місці не сидимо.
Е, доповідаю. Е, завдання насчет е, приготування вечері виконане.
Зрозуміло. Що, будемо там вечеряти? Чи...
Ну, в казармі, да, там і світло, і вже ми натопили там.
То.
Ну, зараз я доповім і підемо. Все, можеш бути вільний.
Ну, ми там.
Добре.
Угу.
Добре, підемо вечеряти, бо вона.
Особовий склад, вставай. Особовий склад, вставай. Рівняйсь. Струнко, проходьте. Перед вами уважаємий чоловік, посадова особа, представтесь.
Бажаємо здоров'я.
Борі Пономарьов, запам'ятайте це. Я та прізвище.
Вільно.
Вільно.
Нехай стоять, будете спілкуватися.
Так, так. Сід- Ви вже вечеряли чи ще ні?
Чи вас чекаємо.
Ні.
Дайте?
Вільно, займайте місце. Ви так і не сказали, учених кликати сюди чи ні?
Стола. Поки ні, окремо поспілкуємо.
Тут stalker до вчених прийшов, і він з зараженням крові. Можете йому надати першу допомогу, пан лікар
Так, точно.
А так то
stalker?
Медик, медик.
стоп сюди, лікар сюди.
Так, е, лейтенант, що це за порушення
Перепрошую. Перепрошую.
Па... е, Лікарко, а хто вами командує?
дисципліни?
Який... Це наш прибиральник, чи я не зрозумів, чого ви побігли зразу?
Я не побігла, я побігла, розвернулася до вас, щоб відпроситися допомогти stalker з...
Якщо... А що, він може вмерти, чи що? Нелегал той. То Бог із ним.
Пане лейтенанте...
У нас зараз перевірка, пані лікар.
Сержант давала клятву Гіппократа, їй не важно, там stalker, не stalker, вона переживає за життя.
Ну, зараз я піду stalker у цей. Йому вже не треба буде зараз допомога.
Лейтенант, лейтенант,
А.
Пане лейтенанте,
що за порушення дисципліни?
Яка порушення десь? Я встав, пішов до сержанта.
прошу вас дозволу на те, щоб відкланятись і допомогти stalker. Я не хочу потім мати проблеми, тому я від...
Що скажете? Може медик відлучитися?
Так, так.
Йдіть.
Так, так, так.
І позивний його дізнайся, пані лікарко, хто він такий.
Прохання. Обов'язковий позивний, я ще хочу у нього взяти аналізи додаткові на ту хворобу, яку мені казали. Тому...
А я, а як, напомни, як вона там?
Боже, чи Філанус Амонгус, чи Ананіус Філангіс...
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан. Погнали!